Ця навчальна програма в тому числі була створена для того, щоб медичні центри, керівники, власники медичних центрів усвідомили себе частиною громади. Коли ви закінчуєте свій робочий день, виходите з своєї клініки, ви стаєте просто членом громади чи членкинею громади. Власне, ця програма і розроблялась, щоб ви зрозуміли свою роль в своїй громаді, як ви свою громаду можете зробити кращою, тобто як ви можете допомогти покращити в тому числі показники громадського здоров'я, чи показники задоволеності людей, чи показники відчуття безпеки в людей. Тому, власне, коли ви завершите цю програму, ми вас будемо закликати повертатися в свої громади і робити свій бізнес більш ефективним і пам'ятати для кого. Бо медичний бізнес – це про людей, і це для людей, і це для вашої громади. Тому ставайте більш ефективними, вчіться і приходьте на нашу програму «Бізнес-рецепти для медцентрів». Унікальність цієї програми фактично є в ідеї. Тобто зараз дуже мало людей і мало різних програм є націлені на медичний бізнес, хоча медичний бізнес є частиною системи охорони здоров'я в Україні, і ви можете помітити, як він зростає, кількість медичних центрів приватних збільшується і так далі. Чи ми достатньо виділяємо часу на те, щоб навчити людей, керівників цього бізнесу, бути більш ефективними, більш пацієнтоорієнтованими і надавати допомогу за правилами, в тому числі доказової медицини? Я, власне, не переконаний, власне, для цього і була створена ця програма, щоб медичні центри, невеликі медичні центри, ставали більш ефективними, більш відкритими, більш безпечними і більш орієнтованими на потреби людей. Ця програма дозволить вам зрозуміти, де ваша роль в системі охорони здоров'я, в тому числі. Тобто ви є частиною великої системи насправді, тобто ви не є окремим островом, незалежним від всіх інших. Так ось ця програма дозволить зрозуміти, де є ваша роль, це перш за все. По-друге, розробити в контексті цієї ролі стратегію розвитку підприємства, тобто, щоб ефективно розвиватися, збільшуватися, масштабуватися і так далі. Третє, забезпечити якість послуг, щоб оця роль ваша була більш ефективною, більш корисною для вашої громади, для суспільства і для кожного українця. І як результат ви, можливо, в певній мірі, а можливо, в досить великій мірі, станете частиною оцієї спільноти, яка буде ефективно розбудовувати, відбудовувати Україну після перемоги, після війни. Корисною ця програма буде для власників середнього малого медичного бізнесу, для директорів, для управлінців такого виду бізнесу. Тобто це є цільові аудиторії, власне, цієї програми. Медичний бізнес, в тому числі і малий, і середній медичний бізнес, це невід'ємна частина України. І він має бути ефективним і забезпечувати потреби кожного українця. А забезпечені потреби кожного українця – це є відчуття, власне, безпеки для людей. Тобто в країні, в якій є війна, в якій ми затрачаємо надзвичайно багато сил, щоб відбити агресію, оце відчуття безпеки є дуже важливим. Власне, для того, щоб ці медичні центри були ефективними, щоб вони масштабувалися і щоб вони були створені для потреб людини, і важливо є навчатися. Тобто, якщо ви шукаєте в собі мотивацію, чому прийти вчитися на цю програму, то пам'ятайте, що медичний бізнес, в тому числі середній і малий, він є про людей, він є про українців і він є для українців. Якщо ваш бізнес буде ефективним і він буде націлений на потреби людей і хоч би трошки давати відчуття безпеки кожному українцю, то це буде величезний стрибок для вас і величезна ваша соціальна роль. Тому навчайтеся, ставайте більш ефективними, і для цього запрошую вас на програму «Бізнес-рецепти для медцентрів».